Перш ніж просто розмовляти, я хочу від нашого імені, від імені нашої громади поздоровити з днем народження ієрея Вадима, капелана Збройних сил України, і висловити ті почуття, які я переживаю завжди, коли вони, оці капелани, служать зі мною тут поряд, в нашому храмі. Мені спокійно і радісно. Я відчуваю впевненість і знаю, що перемога буде за нами. Бо ну вони у нас такі, от вони у нас такі. І ми дуже цінуємо ваш спокій, вашу впевненість. І те, що, те, що ми знаємо, що за цим спокоєм стоїть безумовно благословення Господнє і благодать священства, до речі, яка дуже сильно діє на нас, священників, особливо в критичні хвилини нашого життя, надає нам впевненість і силу, і натхнення, і волю, і мужність, і все, що необхідно в тих обставинах, в які, в яких ми перебуваємо часом непростих, а для капеланів це щоденне. Це щоденне. А мені, що я, що я не з'являюся на вісімнадцятому кладовищі, і вчора там був, обов'язково зустріну когось із наших капеланів. Оце Олександр вчора зустрів Чекановського. Всім зрозуміло, скільки треба серця і як треба долати його біль, щоб людям своєю молитвою допомогти. Від нашої громади ми хочемо подарувати невеличко, бо у капеланів зараз не до великих ікон, невелику, але мені дуже вона подобається, ікону Архангела Архістратига Михаїла. І це з тим смислом, який ми вкладаємо в це. Дивіться, Це була перша битва із сатанинськими силами. І ми зараз в битві із сатанинськими силами. Він переміг. І ми переможемо, ми впевнені в тому. Ми б дуже хотіли, щоб ця битва була останньою. Ну, це не нам вирішувати. Але поразки ми не можемо навіть думку про поразку припустити. Ми боремось із сатанинськими силами. І в когось металевий меч, а в когось духовний меч. Але він так само має вражати ворога і нести нам перемогу. І хай вас Бог благословить на те, щоб ви надихали наших воїнів перемагати і допомагали всім долати всі наші біди, всі наші труднощі, все наше горе. Бо ми повинні воскреснути, піднятися із руїни, і ми це обов'язково зробимо. З Божим благословенням і з допомогою і молитвою архістратига Михаїла.
Многая літа.
Літа, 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 многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Тепер я піду до парфюму.